Взагалі, дуже багатьох зараз будуть переключати на нові напрямки, в нову діяльність. Ви вже самі будете відчувати, що ось ця фігня, яка була раніше, на якій ми е, могли енергію конвертувати в гроші, що ви туди енергію вкладаєте, а вам не конвертується це в гроші. Ви це будете чітко відчувати, ви це будете чітко відстежувати е, через тіло, тому що сам потік, да, е, він безкінечний. І ви можете ось саме через потік фінансовий простежити, куди, е, де ваші гроші, куди ваша душа вас направляє, тому що да, сам, воно, воно все в синхроні насправді працює. Те, що нам здається якимось бредом, що в нас щось не виходить там, чи ще щось, да, насправді воно все на своїх місцях і все так. Воно нас само переключає, сам потік нас переводить в ту сторону, де ми зможемо свою енергію туди вкладати, і, звичайно, воно буде конвертуватися в матерію. І нас переводять в інші діяльності для того, щоб наш потік безкінечний, де немає вже цих обмежень, то щоб він був е, ширший. Об'єми наших фінансових потоків, вони збільшилися. Але ми ще, фокус прийняття ще не переключився в людей, взагалі не переключився. Да? І багатьох провідників, таких, які дійсно відчувають, да, ось ці перші слої, такі верхні, верхушки слоїв, то їх переключає дуже сильно. Їх зараз максимально від всього, от прям під фундамент все зноситься. І, і навіть, знаєте, от на паузу ставлять нас для того, щоб ми зараз конкретно от, нащупали ось цю частоту своєї душі, тому що от те, що було до того, це просто були такі, от знаєте, коли ви йдете свій шлях, і просто у вас такий додатковий пе де файл. Да? От ви вигрузили пе де файл додатковий. Тобто якісь проекти, все, що воно створювалося, да? Ось ці наставництво, це все було дуже проміжкове. Воно не являлося основним, воно було додатковим, навіть дуже далеко додатковим. Не основне, як додаток, да, до того, що ви робите, а це ну, просто були такі маленькі бонуси, такі, які, ви, які ми конвертували в щось таке корисне. Ось. І ось цих провідників, да, зараз Їх максимально відключають від старої матриці, да, туди енергія, енергія звідти взагалі не йде. Тому що стара матриця вже вона, як вона відчувається? Що таке матриця? Якби по суті, да, це проявлена картинка зовнішня, але кожного з вас. Тобто це не щось обмежуюче. Це, це наша свідомість колективна. Да? Це ми самі таке придумали. Але е, коли енергія, коли ви вкладаєте в це енергію, і вам це не конвертується, відповідно, це означає, що вже все, для вас це вже закрито. Це вже не актуально. У вас вже якість енергії вийшла на новий рівень. Да? Це вже зовсім інше. І, а, до речі, що в мене ще сталося? Я дуже, знаєте, що я відчула а, до цього? Що в мене було? Я відчула, як взагалі закри-, закривається, схлопується стара матриця. А, і я побачила, що вона з мене тягне енергію, але взамін мені не від-, нічого не дає. А так бути не може, тому що вже нару-, порушений баланс. Це означає, що я туди просто тупо впусту зливаю енергію, да, в стару матрицю. Вона з мене, ось це якби, ну, я туди просто зливаю. Мій фокус уваги треба звідти забрати. І мені просто прийшло прям через канал свій, прийшло закрити старий рахунок ФОП. Він в мене був відкритий. І виходить так, що е, вже діяльність моя стара, вона вже не актуальна. Вона вже мені нічого, якби, да, я вже нічого не даю, і, відповідно, мені вже нічого не приходить е, з цієї діяльності. І я відчула, що це вже все, оцей рахунок, він вже старий, це як стара матриця, і як я закрию, захлопну, ну, коротше, закриття ФОПу для мене стало таким е, точкою, точкою, знаєте, коли от все, просто взяла ручку і закрила двері. Я прям відчула, що це от щось старе, і мені треба його конкретно закрити. Бо коли на той момент, ще коли там два роки назад, коли я відкривала ФОП, дуже багато провідників проходили ось цей досвід, да, всі боялися відкривати. Для нас це було особливо, коли ми в, так, в такому роді, да, де програми дефіциту, да, постійно накоплення ось цих фінансів, фінансової енергії. Ми в більшості випадків всі так жили. Да? Наше, наше мислення таке було. То які ще податки платити? Про що, про що це? І коли ось ця більшість перейшли на онлайн, Е, всі захотіли відкрити ФОП, да? І, і якби це було дуже страшно. Але в цьому і заключався урок. Я чітко побачила, коли я відкривала ФОП, я проходила урок. Я, мені дуже було страшно, тому що на той момент в мене не було якогось там такого великого доходу, щоб я е, точно знала, що я зможу і податок платити, і, і якусь себе забезпечити. Да? Я цього не, не бачила, цього не було, ти просто йшов в невідомість. Але внутрішньо я відчувала, що мені це дуже треба зробити. Мені дуже треба це зробити. Я просто знала, що мені треба відкрити його. І коли я його відкрила, звичайно, це пішло розширення, і я побачила, що це був кармічний урок. Кармічний урок, ось це, ну, по роду в нас воно йде, да, ось ця така програма, коли ми боїмося, да, розширення. Тобто для багатьох це був просто урок на розширення, на довіру собі, на розширення і так далі. На той момент я його пройшла, і зараз я відчула, що цей урок вже пройдений, і мені вже не потрібно сам рахунок. І от, от зараз перенаправляється в нову діяльність, та, моя енергія перенаправляється, воно ще поки що так нащупується, да, бо тому що зараз поки що фокус, ти ніби бачиш, куди йти, але я відчуваю, що там щось ще глибше є. І воно ще поки що якось так, можливо, що буде активація якась, да, з якоюсь людиною в мене, і, і воно мені тоді пазл прям зійдеться. Да? Е, але не суть. Е, перенаправляється ось ця діяльність, і, звичайно, мені, ну, якби потім я відкрию новий рахунок, да, тому що якби вже немає ось цього страху, тривоги за, за якесь майбутнє, да? Вже ти спокійно знаєш, як це працює, що тобі з цим робити, тобто вже все ок. Немає якоїсь проблеми. Але сама фінансова енергія дуже сильно змінилася, вона стала легша. Вона стала легша, але ще ось ці відголоски старої енергії, вони ще поки що тягнуться. Це, знаєте, як резинка зараз натягується, можливо, навіть в мінуси багато, багато хто пішов. Резинка отак натягується, стара матриця зараз так відтягується, відтягується, а потім пшух, все, вистрілило. От воно зараз так буде в багатьох. Зараз дуже багато, ну, от зараз цей період, зараз така розкачка почнеться цієї енергії, дуже багато почнуть вистрілювати по-новому. По-новому, і це буде не стара енергія, це буде, знаєте, прям на, на легкості так прикольно, на кайфі, на творчій енергії, творча енергія, Боже, божественна просто. От ми всі скоро перейдемо в творчу енергію, ми просто будемо творити. І, і ось цей бит, він дуже сильно переходить на інший план. Взагалі, на задній план відходить. Отак, як нас колись було, ну, не колись, <laughs> просто коли в нас було, що ти не на автоматі чистиш зуби зранку, да, як, як щось, ну, ти навіть цього не помічаєш. Ось так само вже і ось ці битові штуки, коли там приготувати собі щось поїсти, поприбирати, там постирати, щось таке зробити, да, саме таке банальне, ось це, що входить в якісь ось ці звичні справи по дому, вони виконуються зараз на автоматі. Ти не задумуєшся, а що я буду готувати на вечерю. Ти просто встаєш і в моменті що ти там варганиш. Ну, тобто в мене взагалі ця функція якогось бита, вона, вона перейшла в автоматичність. Я не, я, я не пам'ятаю нічого навіть. Я навіть не думаю, що я буду завтра їсти, а що сьогодні для, для наших батьків це велика проблема, да? Це зранку встав, в них мислення так створено, свідомість так, да, ще запакована так, що зранку встала, поїла і вже давай думати, а що на обід, а що на вечерю, а що це, а що то. І ух, це прям... А я бачу по собі, що в мене це відійшло просто на автомат. Так само, як я зранку встала і почистила зуби, да, ну, я не задумуюся над цим, так само все остальне. Просто я, я цього навіть не помічаю. І воно дуже швидко виконується, дуже легко і, ну, тобто, взагалі. Ось, тому зараз е, дуже <laughs> змінюється саме сприйняття. Я якось йшла, гуляла. І всередині мене ось дуже цікаві відчуття виникли. Дуже цікаве сприйняття. І я побачила, що взагалі ось цього чорного-білого його навіть не існує. Ось це бідність і багатство його не існує. Це все відносно. От в мене прям виникло слово, воно все відносно. Відносно чогось. Відносно чогось. Просто сама гра, да, в таких кольорах вона сприйняття створена. Але насправді те, що, от якщо подивитися, да, от в нашу реальність, те, що для когось може бути бідністю, той, хто вважає там бідністю, для когось це може бути багатством в його сприйнятті. І так само навпаки. Так само те, що для когось являється темнотою, для іншого це може являтися світлом. І воно настільки все відносно, і тут немає взагалі якогось, якоїсь мірки, а де чорне, а де біле. Немає. Все залежить просто від твого сприйняття. Коли ти дивишся на те, що в тебе є, і починаєш бачити, що воно все относительно, да? Відносно чогось. І це прям настільки сильно розширило мене, я прям думаю, вау. Ось це і є ось цей новий час, нова енергія, коли всі будуть рівні, всі будуть на рівні знаходитися. Не буде бідних і багатих. Не буде, це все стирається. З нашої голови стирається, з нашої пам'яті стирається. Хоча при цьому зовнішня картинка буде залишатися та ж сама. Але ви будете бачити інше, зсередини інше будете бачити в ній. Це дуже глибоко, це дуже красиво. І це дуже розширююче. Тому вже більше не буде страждань ніяких ось цих фінансових криз, там, що це там, те саме, це ось цього, цієї біліберди вже просто не, її вже нема. Її вже нема, але воно на фізичному плані зараз ще, ну, якби спускається. Спускається, щоб проявитися, а на тонкому плані воно вже все рухнуло. Немає більше цього, немає більше цих оковів фінансових, що ми залежимо від роботи, що тільки за... живемо заради роботи, заробити гроші, себе, якусь базу собі закрити і, і все. Все просто, воно все рухнуло. І наше сприйняття, воно вже зовсім нове. І ми поступово будемо до нього звикати.